Сьогодні ми з тобою приготуємо птітім з креветками. Для цієї страви нам знадобляться креветки. Тигрові креветки, я їх попередньо очистив вже. Помідори чері, петрушка, базилік, сир маскарпоне, біле вино, чесничок, пармезан. Власне, сам птітім. Я його попередньо трішки відварив до стану такого альденте. Ми його будемо доготовлювати з тобою разом. І це такий насичений бульйон з панцирів креветок. В наш сотейник наливаємо оливкову олію. Все, вона розігрівається. Тим часом ми замаринуємо креветочки. Це ідеальне поєднання, поєднання до морепродуктів. Петрушка і чесник. І біле вино. Все, обсмажуємо їх з двох сторін. І потім додаємо чесничок, петрушку і біле вино будемо додавати. Це все треба буде так швиденько робити, щоб чесник наш не підгорів. І зараз додаємо наш птітім. Давай всипай половину пармезану, я буду мішати, а ти всипай. Вся наша страва готова. Прошу смачного.
Дуже дякую.